Вітаю вас. <clears throat> Доброї ночі, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 5 ранку. Я думаю, що ви вже всі зрозуміли, де я є. В аеропорті. Вилітаю у пів восьмої, так що в мене ще дуже багато часу. Мій рюкзак. Цей польот у мене дуже обмежений у речах. Дуже обмежений. У мене такий економічний рейс, тому у мене тільки один рюкзак зі мною. І більше нема нічого. Куди я лечу? <clears throat> Може, ви вже здогадалися, а може і ні. Лечу на неньку Україну. Але не зовсім так увесь час я летітиму. Спочатку я прилечу до Варшави, тоді я трошки там почекаю 7 годин, сяду на потяг і поїду до Києва. Це в мене буде прямий потяг. Це магазинчик Марімекко, бачите? Марімекко. Та де він? Ось він. Марімекко. І поїду до Києва. А із Києва я опять же трошки зачекаю 8 годин, сяду на потяг і поїду до Запоріжжя. Отакий у мене буде маршрут. Такий величенький, величенький такий маршрут в тому плані, що дуже, так скажем вам, важкенький, важкенький. Я привикла, як я той лечу в Італію, так мені набагато проще. Я сіла у літак і полетіла собі. І полетіла собі. Ось, бачите, 19,95. Духи.
Отакі очки, які хочете. Креми якісь. Що це у нас за духи такі, подивимося? Версачі. Да, це Версачі. Отак от. То тут мені, звісно, треба трошечки, так скажем, важкенько. Трошечки мені, скажем так, важкенько. Ну, нічого не зробиш. Чого я вирішила зараз летіти? Та, так сказати, великої такої нужди в мене і не було. Але між тим трохи й була. Є у мене такі діла, які мені треба зробити тільки персонально. Тобто я не можу зробити ці діла не по інтернету, не так, не сяк. Тільки треба приїхати самій і самій все зробити. Та я й давно ж не була. 6 років. 6 років, як пішов мій Юрчик. От. Так я і була. Це пройшло, минуло вже 6 років. От. Спочатку, ви знаєте, карантин. Після карантину туди-сюди і війна. Але тепер треба їхати. Я хочу подивитися просто, Прада на 60% знижка. Поеми на 60% знижка. Прада. Здорова така банка. Прада, бачите, яке туалетна вода. Ось. Так що ото так, мої ріднесенькі. Раз треба, значить треба. І я оце таке і роблю. Лечу, лечу, лечу. От. Що вам ще розказати, мої хороші хлопчики і дівчатка, що вам ще розказати? Та я ж ото довгенько не виходила, вам все не знімала. Ну, не знімала, тому що я збиралась, тут мені треба було увесь маршрут продивитися, як мені краще, як мені Як мені краще, як мені не краще. Ну, коротше, це ви розумієте, да? Багато всього мені треба було зробити. Ну, так що оце я і того вам і не знімала. А це по-перше. А по-друге, ви знаєте, так і нічого такого і не було знімати. Нічого такого і не було мені знімати. За продуктами я зараз пошти не ходю. Якось мені не цікаво це стало. Мені достатньо того, що я куплю в магазині. От, так що якось ото так, понімаєте? Так що ото так. Ну, це дивлюся все ж на духи. Не хочеться ж так рано дзвонить Наточці своїй. Вона ще ж спить. Це ж у мене ж той. У мене ж 5 зараз, а в неї ж 4. Вона ще ж спить. Дитина моя. Да. Хоч вона вже доросла дівчинка, але ж дитинка. Ну, це все таке вам показала. Ну що, поїдемо далі, да? Так, у мене 27-й гейт. 27-й гейт у мене. Зараз ми його знайдемо, там десь пристроїмося і сидітимемо там. А що я? А в мене їсти є що. У мене є, я сира собі взяла, печива, творожок отой у шоколаді. Так що їсти в мене є повно всього. Мені не треба їсти нічого. Але зараз треба знайти свого гейта і там сісти, і там уже сидіти, відпочивати. Трошки раненько я приїхала, але ж ви ж розумієте, тут яке діло. Це ж не то, що там я захотіла так і приїхала. Ні. Це того, що. Так, а ну шоколади подивимося. Що тут? Дві шоколади. Дві шоколади 10 євро. А так одна шоколада. Отак. Ну тут здорові шоколади. Тут шоколади по, ось бачите, від 230 до 250 грам. Такі шоколади. А, ми подивимося, скільки за кіло. Скільки за кіло. Ну, ви знаєте, багато. Багата ціна. 19,90, 21,63. Здорова ціна. О, і раніше він же ж. Да, ну це було раніше. Тепер такого немає. Тепер такого немає.
Так що не треба ото й казати за те, що було раніше. Раніше було так, тепер так. Я ніколи не душуся, не піддухуюсь тут і не люблю, тому що є ото такі люди, прийдуть тут і, так скажем, на шару. Надушаться, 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 а тоді ж з ними поруч сидіти неможливо. Просто неможливо, бо воняє ще. Ну, не воняє парфум, а пахне, але ж самі розумієте, що якщо такий перельот великий, що 3-4 години і оце нюхать. Ні, я таке не люблю і сама такого ніколи не роблю. На що я буду таке робити, щоб людям портити настроєння, да? Неправильно так. Ну, то ж, неправильно. Не робити так не треба. Так, а що я бачу? 26-й гейт. А де ж 27-й гейт? От ланкомовські тут духи, все. Я не знаю, може, вам і не цікаво. Ось конфетки. Конфетки на 30% знижечки. Може, вам не цікаво, може, і цікаво. От, так що дивимось. Дивимось, дивимось. Пако Рабане. Наточки є моєї. Ось недавно вона розказувала про нього. Так, 26-й, а 27-й де? Що, наверх чи що? Може, й наверх. Зараз підемо туди, подивимося. Гуччі. Флора Гуччі. Ви знаєте, так все подорожчало. Парфуми подорожчали, все, все подорожчало. Так що ото якось так. Так. А туди написано 27-й. Зараз ми туди з вами пойдемо. Де мій 27-й гейт? А ну ж цікаво, скільки ж водичка коштує. Дві бутилочки 4,50. Ну от так от, якщо, наприклад, на що мені дві бутилочки, да? Ви ж розумієте, що мені дві бутилочки не треба. Мені достатньо однієї бутилочки. От. Ой, на 70% знижка. Так, а де ж мій гейт? Що я його вже згубила? Та ні, я його ще й не знаходила. Я його ще не знаходила. 22, 25, а мені треба 27.
Показано туди. Туди показано. Ну, давайте ось тут подивимося, що тут таке цікавеньке. А, це муміки тут. Це тут муміки. Ось такі тут, які тут у них вазочки з муміками, носочки. Таке все. Щось дує так сильно. Так, хто тут у нас? Тут таке в нас. Що тут у нас? Таке в нас тут. Таке в нас тут. Ну, все. Оце таке із пап'є-маше зроблене. Така чуділка. Чуділка така із пап'є-маше зроблена. От. Ну, шапочки, футболочки, все, що хочете. Так, ну а мені ж треба 27-го гейта. Написано прямо. Прямо написано, бачите, 27. Ну, пойдемте туди. У мене время повно. Можна ходити гуляти, шукати, де він. А ну що тут подивимось, які знижки. Мені взагалі було завдання одна, то подивитися чашечку, то Італа чашечка. О, дивіться, які страшилочки. Такі страшилочки стоять тут. Світять. Симпатичні такі, да? Симпатичні такі. А це що, аутлет? Чи аутлет, чи що? Ага. Секонд-хенд. Це секонд-хенд. Понятно? Тоді ми з вами прощаємось. Пока-пока. Всього вам доброго. Я ще буду вам знімати із Варшави. Пока-пока.